Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як правильно пророщувати лозу винограду. І так, найперше, після довготривалого зберігання наша лоза втратила багато вологи. Для того, щоб вона мала хороший старт, її потрібно для початку вимочити мінімум 2-3 доби, повністю зануривши воду. Але для цього спочатку обновлюємо верхній і нижній зрізи. Після того, як ми оновили зрізи, далі ми з вами занурюємо повністю на 2-3 доби у воду. Після того, як ми занурили у воду, даємо, щоб лоза трошки підсохнула, тобто зверху, щоб у нас не було води, щоб вона була суха. Далі ми беремо звичайний ніж і осліпляємо нижню бруньку. Далі я за 5 мм до нижньої бруньки відрізаю лозу. Після цього я ножем роблю ось такі неглибокі борозди. Для того, щоб корінню було легше вибратися назовні. Друзі, далі я беру дві банки. Перша банка з звичайною холодною водою, ось вона тут. Друга банка, у мене в ній знаходиться парафін від свічки. Звичайний парафін свічковий. Я його поставив у цю банку і тепер заливаю кип'ятком. Я візьму ложку і перемішаю до повного розчинення парафіну. Цей процес триватиме кілька хвилин. Тепер, коли парафін розчинився у нас в воді, ми парафінуємо верхній зріз і верхню бруньку. Ось таким чином. Як бачимо, воно миттєво застигло. І для чого це робиться? Це робиться для того, щоб наша брунька верхня і через зріз не підсихала. Далі я беру звичайний контейнер від солодощів, в якому є отвор, я проробив попередньо, так? І беру піддончик. Так само контейнер від якихось солодощів. Дивіться, друзі, наповнюємо його кокосовим субстратом. Ось він виглядає так, він вже готовий кокосовий субстрат. Після того, як ми засипали наш кокосовий субстрат в контейнер, беремо звичайний порошок корневін, який продається в будь-якому квітковому магазині. Я його висипав от сюди на пластикову кришечку.
Я беру наш нижній зріз, тут де ми обрізали нашу нижню бруньку. Дивіться, вона зараз в мене, я її трошки промокнув у воду і легесенько доторкаюся ось таким чином, навіть не на цілий зріз, а на половинку. І цього буде більше, ніж достатньо. Корневіну багато давати не потрібно, не потрібно ні в якому разі ось це опудрювати, тому що коріння може розірвати ось цю нашу бруньку, ось цей наш вузол. А нам цього не потрібно. Нам потрібні хороші здорові коріння, не завеликі і не замаленькі. Далі беремо субстрат і не до кінця залишаємо 5 мм і легенько обжимаємо. Так, тут можна трошки більше насипати субстрату, щоб наша лоза краще трималася. Це перший варіант укорінення. А другий варіант укорінення: беремо звичайну воду, наливаємо десь близько пів сантиметра, я беру банку літрову, так, і беремо нашу бруньку, так само легенько в розчин, спочатку намочу, потім легенько в розчин корневину, легенько торкаюся, так, і в банку, бачите, тут в мене води зовсім небагато, близько пів сантиметра. Брунька не має бути повністю покрита водою. Друзі, слідкуємо за тим, щоб кокосовий субстрат завжди був вологий. І так само, щоб завжди води, якщо ми укорінюємо на воді, було на рівні пів сантиметра, так, щоб вона наполовину покривала нашу бруньку. Далі, останній етап, нам потрібно це все з вами бажано поставити на батарею, щоб температура знизу була до 30 градусів. Найкраще від 25 до 30 градусів, а коли температура в кімнаті буде градусів 20-22, тоді укорінення пройде найкращим чином. Отже, це можна поставити на батарею, тільки слідкувати, щоб температура не була вище 30 градусів. Можна під батарею щось підставити. І за 2-3 тижні ми очікуємо з вами на появу коріння. Слідкувати в подальшому ви зможете, підписавшись на канал. Буду вдячний за підписку, за лайк. І чекаємо наступних відео. Всього найкращого. Дякую.